2 роки поспіль центр оборони львівських Карпат цементувала зв'язка сербських захисників Тубіч-Мілошевич. Серби познайомилися ще коли виступали за молодіжну збірну своєї країни. Обох їх доля звела і в Карпатах. Пліч-опліч на футбольному полі, поряд і в повсякденному житті. Навіть після щоденних тренувань вони не набридали одне одному і проводили час вдома у Івана. Історії властиво повторюватися. Зараз вже Тубіча в Карпатах немає. Гравець перебрався до російського Краснодару. Втім, його місце як на полі, так і в побуті зайняв інший балканець Грегор Балажіц, антропометричні дані якого неймовірно, але такі ж, як і в Тубіча – 190 см зросту та 83 кілограми ваги. Тепер замість Неманьї в гості до Івана ходить словенський новобранець Карпат.
Ще на зборах в Іспанії наші кімнати були поруч. Я з Тубічем ходили до Балажіца і Богатінова, а вони до нас. Так само тепер відбувається і у Львові.
Football.
Футбол – це такий вид спорту, що кожен раз доводиться переїжджати з місця на місце, змінювати клуби і нічого з цим не зробиш. Тому для мене дуже важливо, що поруч зі мною завжди Іван. Він допомагає мені в побуті, у спілкуванні. Він, до речі, дуже добре знає мову і, можна так сказати, мене тренує.
Конечно, я понимаю, как ему тяжело.
Я чудово розумію, як воно, коли вперше приїжджаєш до команди і не знаєш країни, мови. Пригадую, як я приїхав сюди і як мені важко було. Так що я його чудово розумію і намагаюсь допомагати йому у всіх питаннях, що виникають.
Для ПроКарпат Іван проводить таку ж саму екскурсію по своїй квартирі, яку не так давно робив для нового друга.
Это кухня, но, если честно, я это самое меньше заходу туда и что роблю. Я вообще не делаю дома кушать ничего. Очень мало.
А можно вот, допустим, посмотреть, что у Ивана Милошевича в холодильнике?
Можно, конечно, да. Это чуть-чуть остался час, когда папа и друг один приезжали на игру со Шахтером.
З 2009 року ситуація на кухні Мілошевича не сильно й змінилася.
Pa uglavnom jedemo ovdje negdje po restoranima, tako da sami skoro ništa, bukvalno ništa ne pravimo, ali kad možda dođe moja devojka ovdje, ona će nam spremati, tako da će nam biti lakše, ali uglavnom imamo i na bazi posle treninga ručak i
Ми обоє не сильні у кулінарії. На сніданок здебільшого йдемо у кафе чи ресторан, а обідаємо на базі після тренування. Українська кухня дуже схожа на сербську. Я тільки приїхав, сказав це Івану.
Но это есть ракия, это как национальная Как водка по-русски, это ракия. Это никто не пьет, это пока стоит тут, как подарок кому буду подарить.
А це вже спальня захисника. Переважно спати лягає на правій частині ліжка, а ліва для.
Ну, пока не закрою, это пустое. Пока я посмотрю.
У вітальні же на найпомітнішому місці стоїть пам'ятна фотокартка.
Это фотография с Испании, со сбора, сейчас, когда выиграли Куб за Сол после финальной игры с Шахтером. Я, Туба и Грегор.
Тим часом вдома у Мілошевича, як це колись робив Тубіч, Грегор читає сербську пресу.
Сербія, як і Словенія, свого часу входила до складу Югославії. У нас було все сербською мовою: музика, фільми. Тому в Словенії усі люди дуже добре знають сербську мову. А ось у Сербії словенську майже ніхто не розуміє.
Журналами та газетами справа не обмежується.
Інколи приходжу до Івана подивитися словенські канали, тому що в мене ще немає їх та футбол.
Однак перегляд друзями деяких матчів в майбутньому може завершитися і суперечками.
Словенія і Сербія разом в одній групі відбору до Євро 2012, а я все ж словенець.
Перша гра між цими командами завершилася з рахунком 1-1. Рівність між ними зберігається і в турнірній таблиці. В обох збірних після п'яти матчів по 7 очок.
Усе нормально, це не причина сваритися. Ми ж професіонали, які представляють один клуб і діють в інтересах цього клубу.
Обидва захисники це довели у першому офіційному матчі Карпат 2011 року. Тоді в грі проти київського Арсеналу футболісти забили свої перші голи у зелено-білій футболці і врятували львів'ян від поразки. Для Балажіца це ще й була перша гра у новій команді.
Так, я дуже щасливий. Про такий дебют можна мріяти лише у сні. Щоправда, є і мінус у грі, адже нам не довелося перемогти Арсенал.
Врешті-решт, Балажіцу настає час іти додому.
Чао, я видимо чао.
Добре, ajde. Ajde, чао, чао.
Мілошевич же і тут не залишається на самоті. Іван у Фейсбуці спілкується з друзями та фанатами.
Так, в последнее время есть очень много там фанатов, которые.
Останнім часом дуже багато фанатів просяться в друзі на Фейсбук. Я більшість з них долучаю. Щоправда, інколи пишуть так, що я нічого не можу зрозуміти, тому і не завжди відписую.
Якщо вже бувалий Іван не розуміє, що кажуть українці, то що говорити про 23-річного словенця? Доки Мілошевич за ноутбуком проводить час вдома, його новий друг разом зі своєю дівчиною Лілі все ще знайомиться з містом.
Мені подобається у Львові, дуже гарне місто. Хоч я тут лише 2 тижні і ще мало бачила, але вже маю улюблені місця. Наприклад, алея в центрі. Там ми з Грегором часто гуляємо, мені тут затишно і дуже подобається.
Грегор, як і Лілі, у Львові вже освоївся, не може звикнути лише до одного.
Коли я сюди приїхав, мав шок від ваших доріг. Машиною тут керувати важко, у нас в Словенії такого немає. Там я міг їхати на високій швидкості і не хвилюватися. Тут же спочатку я боявся їздити, але нічого, це не найголовніше. Я цю машину купив ще у Словенії. Мені подобається Джордж. Це надійне та безпечне авто, яке користується великою популярністю в Європі. Думаю, це якраз для таких доріг, як у вас.